Слава Україні! Ми солдати штурмової бригади, яка від початку Великої війни захищає Донеччину від російських загарбників. Цей малюк працює з нами в службі доставки п'ятої окремої штурмової бригади. Щодня, практично майже без перекурів, він доставляє окупантам ось це. Його життя коротке, але яскраве. Кілька бойових вильотів, кілька успішних операцій, кілька руських солдат, що заплатили за свою агресію найвищу ціну. Втім, цей Мавік доставляє не тільки смерть. Вода в м'яких пакетах, горішки, компактні сухпаї, якісь консерви. Він активно підтримує наших побратимів там, де, де найтяжче. Потреба в такій техніці постійна, стабільна і е, сильна. Допоможіть нам придбати три одиниці таких Mavic три Pro. Також зараз постала потреба в придбанні мобільної стрічкової пилорами. Її продуктивність означає вищу кількість готових колод, а можливість, а можливість використовувати будь-де означає простішу логістику. Разом це допоможе нам створити більшу кількість бліндажів та посилити нашу лінію оборони, об яку кацапи вже не перший рік ламають свої зуби. Ми звертаємось до фонду «Міжнародний рух єдності» з проханням допомогти нам в придбанні такої пилорами, а також трьох одиниць Mavic три Pro. Допомагайте силам оборони України. Переможемо разом. Слава Україні!
Героям слава!